Вулички старого міста Познань. Цікаво, що Познань за час Другої світової війни була сильно зруйнована, але, ну, за цей час відбудувалася. І ось такі ми бачимо сьогодні все ж таки вулички, будинки, які цілі, гарні, архітектура. І я що звернула увагу, що в усіх цих будинках і ось такі цікаві вулички вузенькі. Найцікавіше, що всі вікна дерев'яні, не металопластикові. І на жодному з вікон немає сіток, ну, як у нас в Україні. Оце що мене зацікавило. Зверніть увагу на балкони. Балкони не закриті, не засклені, а на балконах люди вирощують квіти. Ось така гарна ще споруда в центрі. На площі Колегіарській знаходиться мерія, тобто місцева управа. Тільки мер у них називається президент міста. Ось такий цікавий у них такі цікаві назви. Ну і велика така будівля. Тут знаходяться різні державні установи. І там зараз відбувається всередині якась нарада, видно, президента міста, бо дуже багато журналістів там всередині у дворику. Зайшли у двір цього костьолу. Цікава така пам'ятка. Ну і що ми бачимо? Та-дам! Наші прапори, звичайно, разом з польськими і Євросоюзом. Ось такий гарний дворик і теж із фотовиставкою.